У Любомльському районі розпочався сезон святкувань Дня села. Першими такі урочистості організували мешканці невеличкого поліського села Мосир, яке входить до складу новоствореної Вишнівської об'єднаної територіальної громади.
Село Мосир неподалік річки Західний Буг, за якою вже Польща. У населеному пункті близько трьохсот мешканців, які дружно прийшли до місцевого клубу, аби відсвяткувати День села. Молодь і малеча у вишиванках, дідусі й бабусі теж у святковому одязі. вісімдесятичотирилітня Уляна Ліщук не змогла всидіти вдома і самотужки прийшла до клубу, аби поговорити з односельцями, подивитися концерт.
Хороше наше село. Ну, Ну що, от є, той от світять у нас, світять його, фонарі, і от, ну, люди хороші от до нас їдуть всі, бачите.
Чим, чим хороше село?
Під час концерту звучали українські народні пісні, патріотичні вірші й гуморески у виконанні місцевих аматорів сцени із сусіднього Олеська. Їх виступи переплітались із врученням подарунків наймолодшим і найстаршим жителям села, сімейним парам, багатодітним сім'ям, учасникам АТО, ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Поряд із клубом бавилися діти. Вони швидко вподобали майданчик, облаштований кілька місяців тому.
Ми тут народилися, живемо, село, не знаю, природа, лісництво. Все є в селі, ну тільки школи немає, закрили. А так, а так можна ще жити.
Дуже приємно, що сьогодні зібралося в нашому клубі стільки багато людей. І малі, і старі, і зовсім юні. Тому що сьогодні вперше в нашому житті відзначається свято День села. Воно зібрало, ви знаєте, що були вибори, розділили село на декілька частин, по політичному розумінні, і по фізичному, по всяких. І тепер, мені здається, що свято саме об'єднало людей.
Організувати свято взялася наймолодший депутат об'єднаної територіальної громади Тетяна Повшук, яка народилась у цьому селі. Вона пишається рідним краєм і його працьовитими людьми.
Я вирішила підтримати ініціативу молодих людей, а також зацікавлені були і старші жителі, які теж, крім того, що, що вони в селі в такому далекому бачать, крім праці, вони теж хочуть якось відпочити, хочуть якось провести той час не тільки вдома, чи десь, наприклад, біля магазина, де люди можуть в селі зійтися, а й, звичайно, душа прагне свята. Тому я дуже рада, що є ще в нас така ініціативна молодь, ініціативні старші люди, які мене підтримали. Це для нас тільки старт, а надалі, я думаю, це стане традицією, і День села будемо проводити щорічно. І я надіюся, що не тільки День села, а й інші заходи святкові, спортивні, так як в нас дітки підростають такі активні.
У селі вистачає і проблем, каже голова Вишнівської об'єднаної територіальної громади Віктор Сущик.
Крім свят, є будні, які, над якими треба працювати. І я думаю, що для такого села, як Мосир, першочерговим стоїть питання транспортного сполучення. Ми неодноразово піднімали на загальних зборах і на зібраннях громади це питання. Вже деякі є плани, як це можна організувати. Я думаю, що над тим, над тим ми будемо скоренько, ну, працювати, вирішувати цю проблему. Крім того, є багато проблем з організацією того самого і дозвілля.
У програмі свята були також спортивні змагання і конкурси. Як і годиться, з подарунками завітали представники районної влади і народного депутата України Ігоря Гузя.